Доброго дня, хлопці, з вами Андрій, Дніпрозапчастина. І зараз, думаю, буде дуже цікаво, той, хто хоче П Д М переробити і хоче дійсно качественне. Е, тобто багато хто там, ну, мені треба подешевше, ще щось. Розкажу. Е, це, по-моєму, стартує від двох з половиною тисяч П Д М-ка на два підшипника. Чим вона мені подобається, да? І я її хочу продавати, і мені подобається її продавати. Е, подивіться, яка якість лиття, так? Тобто тут іде два підшипника, е, є доступ раз. По-друге, не треба витягувати е, пружину, яка викидає. М, Тут уже стоїть два підшипника, і м, коли воно вилітає, е, чого е, з пиптиком е, стартер, він раз вилетів, тут зафіксувався і вже круте. І шестерня. Шестерня у нас, е, по-перше, воно не закусує. По-друге, тепловий зазор присутствує. І коли, ну, от кручу, да, ніякого ні закусування, нічого. Тобто тут немає пе- перекоса, тут іде вже з цими отворами відцентровано. За що цього вони дорожчі. І якість відливки, ні пор, ні раковини, нічого. І ця шестерня не лита, а ця шестерня зроблена, ну, металічна, тому що є відливка з металу, а є іменно коли зробили із металічної болванки. Тобто, на мою думку, це одна із таких самих найкращих е, П Д М, але і якість. Тобто, чого так кажуть багато? От там цей. Ну, тобто, перше, його, її вага. Що відлить такої якості лиття без раковин, без пор, в форма. По-перше, форма дорого стоїть. По-друге, сто гривень кілограм. Точне литьё. Е, вага. Тобто взяли. Потім е, кожен отвор десь п'ятнадцять гривень просверлить. Це, наприклад, да? З різьбою це дорожче. Тут отворів самі рахуйте, плюс фрезеровочні роботи, е, потім шестерні. Да? Закалить цю шестереночку коштує п'ятнадцять гривень. Це просто закалить одну. Їх тут дві. Підшипник. Підшипник теж там в районі сто-сто п'ятдесят гривень. Їх два. Це вже триста. Плюс шестеренки. Плюс обробка, плюс все. Ну, тобто, е, треба рахувати, я розумію, так, це не дешево, але зараз е, це не тільки від нас залежить, це залежить від того. А ще й людина, людина, яка робить, він ж не буде за спасибі робити. Наприклад, там в Дніпрі або ще десь токар е, від тисячі до тисячі вісімсот зміна токаря або фрезеровщика. Тобто, ну, такі розцінки, я не знаю, в кого які розцінки, але м, ну, подобається продавати її, і дуже гарно беруть, і дуже класно. Тобто є така, є варіант, зараз покажу. Бюджетний. Тадам, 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 тадам. Ось такий. Ось такий варіант, бюджетний варіант. На один підшипник.
По-моєму, це у нас лита. І ось така, бачите, тут без зуба, без закалки. Але це бюджетний варіант. Тут можна ще просверлити, зробити ще під один, ну, то есть, ну, ось, ось такий варіант. І тут, ну, різницю побачили, ні? Це кому треба подешевше. Так що, дякую всім за увагу. Дешевше, дорожче, звертайтесь, а там, ну, там ви бачили. Там. Так що, хлопці, це такий у нас стенд під фотографії. Лежать те, що треба фотографувати, і наш склад. Дякую всім за увагу. З вами Андрій був Андрій. Пока-пока.